Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я буду йти і буду говорити з вами про те, що на нас з вами чекає з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми сьогодні будемо говорити з вами про все, про пенсії, про виплати для внутрішньо переміщених осіб, про тарифи, про інші види соціальної допомоги, що нас з вами очікує, починаючи з вересня дві тисячі двадцять третього року. Хочу нагадати вам, що для внутрішньо переміщених осіб є ряд змін, частина яких уже почала діяти з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, інша частина буде діяти з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Ви можете більш детальніше ознайомитись, е, з даною інформацією у мене на відео. Я розповідаю, з яких підстав вам буде припинено у виплатах, е, у наданні грошової допомоги на проживання від держави. Стосовно цікава інформація стосовно пенсії. Дивіться, більше зрозуміло, ми вже про це також говорили. Ніяких індексацій, е, в вересні, перерахунків більше не буде. Але для, е, пенсіонерів, які мешкають на територіях, де йдуть активні бойові дії, або є така ймовірність, і які не отримували з першого березня дві тисячі двадцять третього року ніяких виплат від міжнародних організацій та мають розмір пенсії менше ніж три тисячі гривень, за допомогою ООН буде здійснена доплата до пенсії різниця. Тобто, якщо ви отримуєте, наприклад, дві тисячі чотириста гривень, виконуєте ті вимоги, про які я тільки що сказала, не отримували грошову допомогу з першого березня дві тисячі двадцять третього року, та розмір пенсії менше, ніж три тисячі гривень, то ви маєте право отримати на доплату. Якщо ви отримаєте дві тисячі чотириста, то, відповідно, зможете отримати доплату до пенсії у розмірі шістсот гривень. Можливо, хтось із вас уже їх отримав. Якщо так, поділіться, будь ласка, яким чином, коли ви отримали, е, е, дану доплату до вашої, е, пенсійної виплати. Стосовно тарифів, ми з вами також спілкувалися. На даний момент ніяких змін не передбачається. Тобто, як були, так і все залишається е, діяти, поки що ніяких збільшення, е, тарифів на комунальні послуги не буде. Ну, на зараз, на сьогоднішній день. Збільшення розміру мінімальної пенсії, збільшення мінімальної заробітної плати поки що також не передбачається. Все залишається на тому самому рівні, на тому, який ми з вами маємо. З першого вересня у нас стартує з вами школа. Більшість зі шкіл вже будуть працювати в офлайн режимі, але органи місцевої влади кожного міста будуть вирішувати самостійно, чи, ну, в залежності від безпечності е, і в вашому регіоні, від е, ситуації, як це буде відбуватися, чи це все ж таки буде офлайн навчання, чи буде дистанційна форма е, навчання, чи ви будете ходити до школи. Е, також передбачається ще змішана форма. Ну, там, де буде Міністерство освіти України обіцяє, що сімдесят п'ять відсотків шкіл будуть працювати офлайн. Як це буде? Тобто офлайн ви будете ходити в школу, будете водити своїх діток. Як це буде насправді, поки що не зрозуміло. Спілкуючись зі своїми друзями, знайомими, в кого діти вже йдуть у школу, кажуть, що відповідно там, де є укриття, відповідно всі будуть йти і вже навчатися, безпосередньо відвідувати школу. Так, далі, про що саме важливе? Про інші види соціальної допомоги, все, що передбачено чинним законодавством України, соціальна допомога для малозабезпечених родин, інші види соціальної допомоги, все це держава і надалі продовжує всі ці обов'язки виконувати, тому якщо ви маєте статус малозабезпеченої родини, ви маєте право звернутися та отримувати соціальну допомогу від держави. Це все те, що саме головне, те, що я вам хотіла розповісти, що нас чекає з вами з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. От, якщо будуть ще якісь зміни, я обов'язково вам розкажу і будемо з вами разом слідкувати за інформацією, яку, відповідно, нам надають органи законодавчої, виконавчої влади. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Бережіть себе та свої родини.